На роботу в медіацентр мене запросили Галина Васильівна і Василь Іванович. Я тоді навчалася на шостому курсі заочного відділення. Про редакцію медіацентру я вже знала, і вона мені здавалася таким собі закритим елітним клубом. Тож мені було цікаво туди потрапити. Моїм першочерговим завданням було координувати роботу журналістів. Проте я взялася пробувати себе у написанні текстів. І от один із перших моїх матеріалів, це було інтерв'ю із великим вченим Віталієм Єпішевим, стало для мене знаковим, бо я зрозуміла, що в мене виходить, а ще, що я дуже люблю розказувати історії про людей і писати лонгріди. Ну, з тих пір майже нічого не змінилося, тому час від часу на медіацентрі з'являються мої довгочитайки. Ну а за майже 8 років роботи в медіацентрі я скажу так, що для мене ця редакція в першу чергу про свободу, свободу творчості. Фраза Василя Івановича «Пишіть, як вам пишеться» дуже важлива, коли ти ще нічого не вмієш, коли не маєш професійних навичок, на які можеш спертися. Але тобі дають свободу робити так, як ти можеш на даний момент, і кажуть, ти все одно молодець. А ще у цій редакції підтримують будь-які творчі ініціативи. І дуже важливо взагалі мати місце, де ти в комфортному середовищі професійно зростатимеш. І, як на мене, медіацентр саме таке місце. Я вітаю всіх нас з днем народження із 10-річним пройденим шляхом. І бажаю, крім всіляких приємностей, для редакції, напевно, найголовніше, щоб до нас постійно приходили нові люди, які тут вчитимуться, знаходитимуть себе, знаходитимуть свій почерк, а відтак ітимуть у доросле професійне життя і формувати розумний, здоровий інформаційний простір вільної України.